Біжи до нас!
Йолки-палки!
Біжи до нас!
Почекайте! Дівчинка, давай.
Мар'яна!
Ей, загубилась людина! Стій!
Емілі!
Стій!
4, 5.
Ура! Не можемо всі зайти!
Всім привіт! І сьогодні ми з підписниками і татом будемо грати в Dead Rails.
Привіт!
Зараз я нам зроблю ліфт, щоб було 10 людей, так. Ну, давайте 7, ровно 7, так. Це заходьте. Люди, тинь-тинь-тинь.
Так, що тут робити?
Заходь, виходь, заходь, виходь, заходь, виходь. Коротше, виходимо, виходимо всі.
Виходимо! А!
Так. Ідемо в ліфт. І...
Що тут треба робити?
Ну, для початку нам треба зайти в ліфт. Папа, ти в інший ліфт зайшов!
Так, ой, я не туди вийшов. Ой, а.
Вийди, виходь, виходь! Біжи до нас!
Йолки-палки!
Біжи до нас!
Почекайте!
Давай, ти один! Ти...
11, 10, 9, 8, 7, 6, я не встигну! 4, 3, 2, 1, а, ні, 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 Даріна.
Все. Все, заходимо нарешті.
Ура!
Я перша, бо треба.
Так.
Давай 8 на всякий случай. Так, заходимо всі. Будь ласка, ніхто не.
Щось воно не заходить.
Папа, вперед-назад, вперед-назад.
О, зайшов.
Ні, Мар'яна!
Дівчинка, давай. Вперед, назад, давай.
<laughs> А ви виходимо, коротше.
Тебе вийде. Давай, а, йолки, виходимо, виходимо.
Виходь! Exit! Exit! Exit!
Ура!
<laughs> Скільки нас? 1, 2, 3, 4, 5.
Ура! Не можемо всі зайти.
Сюди! Марі! Та що ти, куди?
Куди?
Я зараз, блін, збішусь. Всім! Сюди! Зараз почекай. Все.
Зможемо ми зайти цього разу чи ні?
Зараз. <laughs> Зараз вони добіжуть нарешті. Я просто не знаю, де...
Ага.
Все, давайте. Будь ласка, ну це вже не смішно. Біжіть, будь ласка. Давай остання. Є, ми всі зайшли!
Ура!
<laughs> Ми всі зайшли!
З 10-го разу.
<laughs> Да. Так, для початку нам треба, от нам пишуть, що треба знайти золото. Ми біжимо, знаходимо золото і продаємо його. Так, ти де?
А де шукати це золото?
Ну, от воно. Я вже його продала.
Угу.
Ось, привіт.
Угу.
Тепер ми йдемо купляти уголь.
Все?
Беріть мішки з собою, щоб збирати цей вуголь.
А мішки де?
Сюди всі. Один натискай.
А, один? А, один. Ага. Так.
Так, купляємо.
Оце от. Так. Кладемо вуголь. І всі на борту. Та тут де?
Ні, я ще. Зараз.
Так залазь!
Зараз почекайте.
Ми все, ми поїхали без тебе, <laughs> коротше.
Ні, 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 стій!
Пока. Блін, Мар'яна!
Стій!
Все, поїхали.
Так, всі поїдуть, да? Так, і куди ми їдемо?
Так, нам до Мексики. В Мексику.
В Мексику?
Да. Бо, дивіться, є історія така в описанні цієї гри. Типу, що був зомбі-апокаліпсис, коротше, і...
Ей, загубилась людина, стій!
<laughs> Емілі!
Стій!
Не стрибайте, а то впадете. Ось там конячки, ми їх потім в цьому відео, скоріш за все, приручимо. Ну, якщо знайдемо сідло.
Угу.
Нікого не загубили. Так, ми їдемо і шукаємо. О, якраз доктор, крутий будинок. Ідемо його
Де ти взяла лопату?
зомбі. Два!
О, у мене також є лопата.
<laughs> Ми зараз зомбі будемо бити.
Нічого собі.
Ось стіна, бачите, через стіну б'ємо, щоб вона вас не...
Що, прямо через стіну можна вбити?
Да. Все, там.
Так, а скільки цих зомбі тут?
Так. Так, ми отак от потім все зжигаємо, щоб беремо собі в мішок, щоб зжити. Все. Йдемо в корабль, а то зараз наступить ніч, і ми всі...
А де там корабль?
Ой, корабль на борт цього.
Так, я пішов шукати корабель.
<laughs> Ні! Добре, ми без тебе поїхали.
Ей! Так, буду їхати з лопатою.
Да, добре, це зброя. Ну да, я знаю, що нам треба... Блін, ми загубили дві людини.
Стій!
А мені здається, що ми оцю...
Он одна людина ходить там.
Мені здається, що ота людина, це моя підписниця, мені здається, що ця людина у нас ще загубилася, коли ми поїхали.
Хто то? А, ще на початку?
Да? <laughs> Походу, вона йшла ось цей час.
<laughs>
Ой, там капібара, я забулась.
Ура, вона нас догнала.
<laughs> Да, ура! Все, поїхали. Не стрибайте, будь ласка. Ну чого ви стрибаєте?
Так, буду дивитись, щоб нікого не загубили.
Добре. Так, ми вже проїхали 3000 метрів, нам треба 10 до наступного чекпоінту. Ми там, звичайно, не будемо чекпоінтись, просто нас, ну, це точка, де ми точно всі тут разом. Ну, я просто не бачу за капібарою нічого.
Так. <laughs> Блін, Емілі! Емілі!
Ей, стійте!
Емілі! Та не стрибай, ми зараз до першого чекпоінта не пройдемо. Ай! Капець. У нас закінчується топливо. Да капібара!
Ей, стій, загубили людину!
<laughs> Чого це так? Відійдіть, я хочу нам заправити.
А якщо палива не вистачить, ми пішки підемо?
Да.
А можна пішки дійти?
Ну, як тобі сказати? Погано, але дійдеш. Поїхала. Там картина валяється. Так, о, перший будинок прикольний. У нас вже другий крутий будинок з надписями. А цей підписник у мене вже, мабуть, тут прокачаний, бо він щось вже сам побіг кудись.
Так. Угу.
Давайте, його треба бити.
Так.
Так, забираємо і зараз ідемо сюди. О, топливо, давай, о, забрав. О, там ще. Це моє.
А що це за книжка?
<clears throat> Це папа, стоп, стоп, стоп. Уголь і стул. Це нам треба все. Це нас все, пішли далі. Блін, в нас ніч, ніч.
Угу.
Зараз на нас волки нападуть. Все, я поїхала без вас. Все, пока.
Стій!
Пока! Все, коротше, я поїхала, бо я хочу пройти. Все, ви тут всі?
Ні. Ой, щось зовсім темно.
Ну да, бо це ніч. Ви всі тут? Все, поїхали.
Нічого собі, нічого не видно. Це якщо ми когось загубимо, то й не побачимо.
Вовки! Ви чуєте, що тут вовки?
Так.
Так, ми зараз доїдемо вже до першого чекпоінту. Пропускаємо цей будинок, бо вже ніч. Ні, будь ласка, не стрибай, капібарка!
Ей, капібару загубили.
Беріть лопати в руки, щоб, блін, оборонятися.
О, там хтось за нею біжить.
Врятуємо її, коротше.
О, треба. На тобі, на тобі.
Б'ємо все. Все вже.
Все, почекайте.
Емілі. Емілі!
Так, наче всі залізли.
Злізь з керма всі.
Да.
Будь ласка.
Так.
Кого там уже?
Ага.
А, це ще один зомбі був.
Да. Ми його переїхали.
Так тут гора, тут дуже багато зомбі. Просто, просто їдьмо вперед. Якщо хтось зараз. Емілі, блін, ми зараз програємо. Емілі.
А, нападають! Бий його, бий його, бий.
Тут багато, надто багато.
На тобі по голові, на тобі по голові. На, на, на.
<laughs> Емілі!
Все. Відпинали їх. На, на.
Да капібарка!
Капібара, залазь.
Просто вставай!
На, на.
Так, друга спроба пройти до першого чекпоінту всім разом. Бо щось. Так, стой, там людина. О, біжить все. Тільки я зроблю ліфт сюди на цей раз.
Угу.
Так, я пішла за золотом.
Так, що робити?
Моє золото, будь ласка, моє золото. Тут беремо моє золото.
Так, а я полізу на потяг.
Так, добре. Зараз ми беремо. Так, вже Емілі понакупляла вугілля.
А навіщо вугілля?
Ну, щоб ми поїхали. Зараз ми нікуди не зможемо поїхати, якщо не буде вугілля. Будь ласка, не стрибайте. А! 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 Та стой, їдемо в шериф.
Ей!
В шериф ідемо.
Стоп! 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 Побігли до шерифа. Там один тільки?
Там зомбі! Ні, там багато. Ось ще сквозь стіну.
Все, ми його всі толпою побили.
Там має бути, коротше, да, тут є оружие. Я взяла оружие. У мене є тепер оружие, і я все забрала.
О.
Уй. Тш, тш, тш. Все, я забрала. Беремо тепер зомбі цих і йдемо.
Куди ми їх беремо?
Ну, беремо собі в цей. А взяти на ФО А.
Угу.
Ну, якщо це кнопка. Так, ні, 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 ні. Це моє місце. Поняв, за рулем.
Так, чекаємо. Купа людей ще не прибігло.
Так, всі пробігли. А то зараз нам може.
Ні. Да, поїхали.
Давайте, якщо буде лагерь яких цих бандитів, то ми туди проберемось. Ні!
А, загубили людей, стій!
Багато людей, кстати.
Зомбі загубили також.
Ні, ну зомбі то не страшно. А навіщо ви додаєте
Я його ще поб'ю.
Mad Power?
Стій. Є, все. А, ні, ще один.
Все? Я їду вже.
Стійте! О, все.
Ні!
Все, поїхали.
Ні!
Чо ні? А ще хтось впав?
Вон! Ну, все, тепер є. Вони можуть впасти не прямо ззаду, вони можуть впасти збоку. Я взяла якусь фігню на 100, вона крута, ні.
Так.
А куди їх? <laughs> Коротше, тут у мене один підписник, який шарить, і тут всім правила розказує. Ні, ми загубили! Я тільки зараз побачила.
А, стій!
Тато не.
Людина за бортом.
Коли буде пест, скажу більше. У мене є пест. Тиш, тиш, тиш.
Ей, це що таке?
Це я зробила. Просто показала.
Стій, стій.
Чого ви стрибаєте? Я зараз, <laughs> блін, в обморок впаду.
Стій!
Тільки 4000 метрів. До Емі!
Стій!
Будь ласка, на неї напали!
Так, нападають.
Напали!
Побігли бити зомбі.
Все, я поїхала без вас пока.
Стій.
Ой, зараз ви в шоці будете.
Стій.
Зараз вони таки повертаються, а нас там дуже мало.
На, на. На, на. Бийте їх. На, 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 на. Всіх побили. На, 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 на.
Він на дах забрався.
Так, хто? Так, стілець нам треба?
Да, бери.
Навіщо він нам?
Спалимо, буде багато топлива, коротше. Так, ви йдете?
Да, зараз. А як брати стілець?
Або зажимай, або 1А.
Ага.
Ну, типу, англійська фо.
Ага, забрали. Все.
Ніч, швидко сюди. Я не можу назад здавати. Кровава ніч! Тут будуть вампіри ще.
Тут крім зомбі ще й вампіри?
Да, і вовки. Вночі.
Зачекайте.
Ти де?
Я останній біжу.
<laughs> Де? А де тебе нема?
Зараз.
Де?
Я далеко.
Де? Ну, молодець! Ось тут вовки тепер і вампіри. Давай, швидко.
Все, поїхали.
Все, поїхали, будь ласка, просто їдемо прямо. Якщо хтось стрибнув, не мої проблеми, просто їдемо, бо я не хочу жертвувати всією командою раді однієї людини. Це буде дуже довго. Так, ще 4000 метрів до першого чекпоінта. Можете, будь ласка, не стрибати. О, до нас вже вампіри прийшли, вампіри прийшли, вони телепортуються.
А, біжуть всі. Все, стоп. Бийте їх, бийте всі, так.
Так, всіх наче побили. Все?
Так, все. Пішли.
Ей.
Просто їдь прямо, не звертай уваги, там будинок крутий, але ти просто їдь прямо, я тебе, будь ласка, дуже прошу.
Хтось б'є когось. Кого б'ють?
А, он там, тут вампір.
Кого б'ють? А.
Ні, тут просто, просто. Навіщо ти зупинилась?
Ой, що це за палаюче село?
Тут дуже багато цих. Просто їдь. Дівчинка. Настя! Настя, навіщо ти зупинилась? Просто їдь прямо. Їдемо прямо просто.
Ей, загубився людина.
Та мені все одно. Нам просто їхати треба.
Він нас врятував.
Да. О, ми доїхали до першої станції.
Ура!
У нас дуже мало вугілля. Ура! Нарешті! У, ми перші доїхали.
Так. Що робити?
Кладіть все, що у вас є. Тато, ти ж брав стул, клади сюди. О, ці штуки всі.
Ні, стул десь пропав.
Молодець. Ти в мішок сюди поклав, так?
Та ні.
Достань мішок, покажи мені свій мішок.
У мене нема мішка. Там пусто.
Да, нема, там пусто реально.
А це в мішок треба класти?
Да.
А. Так, я поїхав.
Ні, стоп! Нам треба ще вугілля, щоб їхати. Все, можемо їхати.
Все, залазим.
Чекаємо. О, за нами там зомбі позаду біжуть. Але зараз дивіться, ця база.
А, вони ще біжуть сюди?
Да, але ця база, дивіться, їх зараз.
Нічого собі.
Вони зараз пропадуть, дивіться. Бачиш, їх база? База їх б'є. Там зомбі.
Ей, людину забули.
В смысле? Де?
Стій.
А тут нас можуть, кстати, цей.
Там конячка з сідлом сидить.
Де? О, нам треба її взяти!
Конячку з сідлом?
Да, це моя конячка буде, моя конячка. О, це ми можемо продати. Цього бандита ми можемо взяти з нього
Ой, ти ще на коняці будеш їздити?
гроші. Стой, це моя конячка!
Нічого собі.
А ну віддай! О, все, поїхали. Ми біжимо продавати.
Поїхав. Ого, як вона швидко їздить, нічого собі.
Да, ми біжимо продавати, коротше, ну, в шерифам здавати цього бандита, який їм керував. І зараз отримуємо гроші.
Так, 35, в мене вже 45 грошей. І я біжу до вас, ну тобто їду, бо так буде швидше. Якщо що, якщо в нас не буде палива, ну щоб їхати, я буду.
Все, йдем.
О, тут ще одна конячка, йди сюди, тато, забери конячку.
Де?
Ось конячка ще. Я її заберу, йди там.
А як її забрати?
Просто сядь на неї і їдь. Ось. Ну давай я її заберу, якщо.
А як сісти на неї?
<clears throat> Це моя конячка.
Як на неї сісти? А, я її підняв.
Просто на неї поставити. Все, неси її туди, я твою конячку.
Літаюча конячка!
Все, поїхала. Зараз.
Стій. Опа.
Постав її, просто відпусти, відпусти. Все. А це твоя конячка, папа. Ось.
О.
Ось, папа, це твоя.
Де?
Ну добре, давай моя буде коричнева, а твоя та.
Коричнева?
Сідай на чорну. Блін, Емілі!
А як на неї сідати?
Просто стань на неї.
О!
Все.
Ух ти!
Тільки нічого не роби, просто щоб вона.
Нічого собі. Тепер я вище поїду.
Все, поїхали. Твоя конячка пропала.
Конячка не пропала.
А, ну стань на неї, сядь.
Хай стоїть собі.
О, все, все.
Все, приїхали?
Ні, там вовк! Великий, ми програємо. Просто газуй! Газуй! Газуй!
А де вовк? Ой, ого, який вовк, нічого собі.
Ой, блін.
А ну бийте вовка всі.
Я постріляю в нього. Ну, молодці, блін.
Ми його заб'ємо зараз, ні?
О, це можна.
О!
Ні, моя конячка!
Якого вовка? Нічого страшного. Ми прибили конячку?
Ми двох прибили, і твою, і мою.
Упс. Нічого, поїхали далі. Чи можемо в дім іти?
В дім треба зараз. Ну ми ж победили цих, блін, вовків.
Йдемо в дім.
О, там ще стая вовків от стоять. А мертвих вже.
Ну, то їх разом треба бити.
А, ні! Ні, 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 ні.
Їх бити разом треба, якщо що.
Все, просто їдь, просто їдь.
Добре. А, вони тут маленькі.
От про.
Йдем.
Ну що, так от поїду, то я їх маю переїхати, ні? Я їх не переїхала.
Не? Це щось з автоматом.
А в мене немає пуль. Ні, просто, просто, все. Тато, уйди просто, просто уйди звідти.
Угу. Так. Давайте їх будемо бити.
Так, сюди.
Так, ми їх всіх побили.
О, в мене тут пулі для моєї.
Це їх треба забирати чи що?
Тут, да.
А як їх забирати?
В мене тут пулі для моєї цієї. О, тут павук. Ні, тут ще один автомат. Коротше, я візьму мої патрони. Патрони плюс. Оце от візьму. І ось це от. О, ніч кровава. А, ні, нормально ніч. Так, я біжу, я вам зараз пістолет. Тато, бери пістолет. Чи хтось беріть пістолет.
Зараз. Та йолки.
Так, поїхали.
Все, поїхали. Сподіваюся, наступного разу ми проїдемо трошки далі. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!
Пока.